Доброго часу дня, кінодумці! Ось і вийшла фінальна серія Доктора Хто під назвою «Смішок». Це останній епізод, який присвячений 60-річчю серіалу. І в даній серії нарешті можна насолодитися історією, яку нам розповідають, що не можна було сказати про попередні епізоди. Події серії йдуть доволі динамічно, і за ними цікаво спостерігати. Хоч деякого розмаху за ці три епізоди мені особисто не вистачило. Головною родзинкою серії став Нік Патрік Харріс, який виконав роль іграшкаря. Це було леге.
Чекай, чекай. Дарно! Легендарно!
По ньому було помітно, що він буквально насолоджується роллю. Також творці не забули про епізод з першого епізоду, який я записав до ляпів. А ось цей момент я взагалі не розумію, ну як таке не побачили на постпродакшені. Правда, це може бути сюжетною задумкою, хоч в цьому я сумніваюся. Все ж таки це сценарна задумка, але яка, нам невідомо. Про неї нам говорять, але без конкретики. Мабуть, це задумки на майбутнє. А от про історію з другого спецепізоду всі, мабуть, уже й забули.
What was that delightful word? Shavity, Havity, Mavity.
Під час створення серії кидається в очі, що Рассел Ті Девіс надихався своїми попередніми серіями, які він знімав для Доктора Хто, адже деякі сцени буквально повторюються. В цілому серія цікава і тримає в напрузі, тому з усіх трьох епізодів ця серія сподобалася найбільше. А далі підуть спойлери до серії, адже без них тут не обійдеся. Тож якщо ви ще не подивилися серію, то гайда дивитися, а потім повертайтесь на канал. Отже, даю ще пару секунд і продовжуємо. Саме перше, про що хочеться поговорити, це про цей епізод.
Я зробив із вашої історії лобзика. Сподобалося?
Я так розумію, мова йде про ту саму історію з позачасовою дитиною. Саме за цю історію фанати возненавиділи Кріса Чібнела в ролі шоуранера серіала. Таке враження, що Рассел Ті Девіс намагається легенько перезапустити історію доктора, показавши, що за цим всім стояв іграшкар. Що ж, подивимося, в що це виллється далі. А от друге і не менш важливе, що трапилося в серії, це залишення Девіда Теннанта в ролі доктора. Так, зрозуміло, що далі основну роль гратиме Шуті Гатва, який виглядає непогано в ролі доктора.
І тепер зрозуміло, чому нумерація епізодів знову почнеться з першого сезону, адже це вже буде розповідь про зовсім нового доктора. І це виглядає логічно, але одночасне існування двох докторів дає змогу до безлічі можливостей, таких як, наприклад, появи 14-го доктора в окремих епізодах в якості камео, а навіть і, можливо, деяких спецепізодів з ним у головній ролі. Також ще, можливо, ми навіть побачимо два різні серіали з різними докторами. Особисто для мене я хотів би побачити нарешті історію з Вальярдом. Хто не знає, це одне зі злих втілень доктора, і тепер його можна показати, маючи двох докторів. Отже, ідей для маневрів може бути безліч. Головне, щоб творці гідно розпорядилися з цими можливостями. А на сьогодні це все. Пишіть в коментарях, що думаєте по серії, а також підписуйтесь на канал і ставляйте лайки. Зустрінемось!